Юрій Бондаренко живе в Ковтуновому. Протягом життя він пройшов дві війни. Першою ще в далекій молодості була війна в Афганістані.
Після школи, яку закінчив на Чернігівщині, село Хлоп'яники, Чернігівська область, Сосницький район, от, я навчався спочатку в Одеській морехідній школі по спеціальності матрос-моторист. Але так сталося, що коли виповнилось вісімнадцять років, я був призваний до лав тодішньої радянської армії на строкову службу і потрапив до Афганістану. Це було у восени вісімдесят третього року, і вже в грудні я був в Афганістані. В основному це населений пункт Гульбахар, це поблизу такого містечка Баграм. Тут була ущелина Паншер, і трошки правіше була дорога, йшла на Саланг. Задача батальйону нашого було це вести бойову охорону дороги та підступів до цієї дороги.
Після демобілізації Юрій Бондаренко вступив до пединституту і за направленням приїхав на Шосткинщину. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року працює вчителем у школі села Ковтунове. Тут і побудував своє життя. Тихі, мирні будні родини Бондаренко закінчилися, коли у дві тисячі чотирнадцятому Росія вторглася на територію України.
Я дуже боляче прийняв цю ситуацію, яка сталася тоді в чотирнадцятому році. Мені дуже було боляче, неприємно про, про те, що ця Російська Федерація, якій ми довіряли, яка дала гарант нам про те, про ненапад після розвалу Радянського Союзу, ось, і вчинила таку варварську місію стосовно нашої держави. Мені дали повістку, і я був призваний, вірніше мобілізований до Національної гвардії України, це військову частину місцеву тридцять двадцять два. Спочатку я проходив службу тут, у Шостці, четверту, п'яту хвилю мобілізації перевели нас у Слов'янськ. Задача була батальйону – це охорона ВОПів поблизу Слов'янська, поблизу Краматорська і поблизу Лисичанська. Виявлялося, що по даним розвідки, які ми отримали, якраз приїздили на територію Донецької області курсанти артучилищ Російської Федерації і відпрацьовували свої нормативи стрільб з артилерії, якраз по нашим позиціям.
У повномасштабну війну він пішов без вагань. У п'ятдесят шість років знову на передову. Боєць сто п'ятдесят третього батальйону територіальної оборони. Майже рік підрозділ перебував на Шосткинщині. Потім був Бахмут, Харківщина, Лиман, Красногорівка.
Там були дуже тяжкі бої, це міські бої, уявляєте собі, що це дуже важко було вести ці бої. Після цього десь у вересні двадцять четвертого року на відновлення ми потрапили у Сумську область, обладнували позиції, їх часто дуже розбивали еф пі ві-дронами, також артилерія. Хлопці все-таки тримали позиції. І якраз в серпні цього року я був Досяг граничного віку, як кажу, шістдесят років, мене було звільнено з лав Зе Се У. Ось. Ну, а на даний час наш батальйон веде бойові дії в обороні, це в Серебрянському лісі.
Юрій Бондаренко говорить, навички, здобуті в Афганістані, стали в нагоді, але зараз війна стала більш технологічною.
Сучасна війна, вона внесла дуже великі корективи в ведення бою, як оборонного, так і наступу. Раніше ми бачили фільми такі, як літають ці апарати, там щось бомблять, так далі. Ми не вірили, що таке може статися. Але як бачимо, що зараз найбільш небезпеку це несуть оце F P V-дрони, шахеди, які запускають з Російської Федерації, ракети, розвідувальні дрони, які ведуть спостереження високоточними, високоясними камерами, вираховують позиції, вираховують скупчення живої сили противника.
Після звільнення зі служби Юрій Бондаренко не покидає своїх побратимів. Він на постійному зв'язку з тими, з ким пройшов майже три роки російсько-української війни і є учасником різних зборів для підрозділу.
Нещодавно проводили День села, організували збір коштів для нашого батальйону. Значить, було зібрано дванадцять тисяч чотириста гривень. На ці кошти я закупив скоби, там, сітку, і е, ці будівельні матеріали були направлені до нашого третього батальйону. Зараз він називається вже третій батальйон сто сімнадцятої бригади. Нещодавно теж проводили акцію по збору коштів на закупівлю військового автомобіля для нашого батальйону, е, пікапа.
Сьогодні Юрію Петровичу шістдесят. Він повернувся зі служби, але продовжує боротися уже тут, у тилу, бо впевнений, перемога складається не тільки з боїв, а й з тих, хто не зраджує своїй державі ні на фронті, ні вдома.